Як знайти програму Paint? Вона може бути ярличком на вашому робочому столі. Можемо натиснути кнопочку "Пуск" і знайти в усіх програмах. У пошуковому рядку пишемо слова. Ось такий значок програми Paint. Натискаємо. Спочатку обираємо фігурку багатогранник. Затискаємо ліву кнопку мишки і починаємо створювати. Відпустили, знову затиснули і ведемо лінію. Відпустили, знову затиснули і ведемо лінію. Відпустили, затиснули і зробили багатогранник. Тепер ми можемо його переміщати. Якщо ми бачимо ось такий хрестик, ми можемо підняти, опустити, як нам зручно. Коли ми виставили як потрібно, клікаємо два рази. Тепер обираємо прямокутний трикутник, створюємо вітрила. Нагадую, поки у нас ми бачимо ось ці контури, ми можемо редагувати фігурку, як нам потрібно, виставляти ширину до висоту і та інше. Далі будемо брати малий прямокутник. Виставляємо, як нам потрібно. Потім беремо ще один трикутничок. Нам потрібно його повернути. Працюємо із зображенням. Спочатку натискаємо "Повернути" і 90 градусів. Ще нам треба повернути, бо не так вийшло. Ще 90 градусів. Ще 90 градусів. Переміщуємо, як нам потрібно. Так, тепер нам потрібно обрати віконечко. Для цього беремо круг і виставляємо один кружечок. Якщо нас влаштовує, зразу можемо і другий вставити кружечок. І третій кружечок. Ці нам треба трішки сюди перемістити. Ось так. Ще потрібен нам прапорець. Для чого можемо взяти і прямокутний трикутник, і ось такий. Виставили собі, як нам зручно. Тепер працюємо з поворотами.
Так. Натискаємо знизу і повертаємо направо. Переміщуємо, куди нам потрібно. У нас утворився кораблик. Ще нам потрібно відмежувати. Так. Позначаємо межу моря та суходолу. Все. Перший етап ми виконали, ми створили малюнок, зображення. Так. Ми створили зображення. Тепер розфарбовуємо. Для цього обираємо спочатку потрібний колір, потім натискаємо заливку і обираємо потрібну область. Послідовно зафарбовуємо кожну деталь. Кольори можете обирати за бажанням. Так, тепер зафарбуємо верхню частину фону та нижню. Можна зафарбувати ще цю чорну лінію темно-синій. Так, малюнок. Тепер ми підпишемо нашу роботу. Для цього нам потрібно обрати ось буквочку А текст, клікнути на нашому зображенні, перемістити, коли у нас з'являється хрестик, у зручне місце, обираємо шрифт, розмір нашого тексту. Я обрала 36, потім у мене жирний шрифт буде. І ось тут можемо обрати потрібний нам шрифт за бажанням. Хай підписуємо свою роботу. Потім можна розмістити з лівої сторони, з правої сторони або по центру. Підписуємо роботу. Я пишу коло, ой, англійська мова, Кораблик. Кораблик. Якщо мені не подобається колір шрифту, я виділяю, затискаю ліву кнопку миші і обираю колір, який я хочу бачити в тексті. У мене підкреслений. Якщо я не хочу підкресленого шрифту, тому я обираю ось тут, забираю це меню. Нагадую, коли у нас ось виділений пунктирик, ми можемо редагувати, писати, збільшувати, зменшувати, переміщувати. Як тільки зникає ось цей пунктирний прямокутничок, ми вже нічого зробити і виправити не зможемо. Якщо ви щось зробили не так, ви завжди можете зробити крок назад. У нас є ось така стрілочка. Я на неї натискаюся і зникають наші останні дії, які ми виконували. Востаннє ми з вами писали назву нашого зображення, тому слово кораблик зникнув. Якщо я ще раз натисну, зникне ще наша одна попередня дія. І ось так можна робити кроки назад і виправляти свої помилки. Якщо ви помилково натиснули цю кнопочку, ви завжди можете повернутися до своєї попередньої дії. Тепер нам потрібно зберегти нашу роботу. Що ми для цього робимо? Натискаємо «Файл», знаходимо кнопочку «Зберегти». Потім нам показує, куди ми хочемо яку папочку зберегти. Шукаєте потрібну папку, куди вам зберегти. У мене папка Інтелект 2 Paint, тому я буду її зберігати. Тепер називаємо нашу роботу. Так як у нас робота кораблик, ми так і пишемо. Кораблик. Написали назву, натискаємо кнопочку «Зберегти» і наш файл зберігається. Бажаю вам успіхів, хай у вас все вдасться і буде якнайкраща робота.